На зв'язку Рибалка ЮА. Сьогодні я буду ловити на черв'яка, на зимову вудочку на нашій річці. Річка називається Думна. Тому сьогодні буду ловити, надіюсь, щось клюне. Починаю я вже розкладатися і зараз я покажу, як я ловлю на зимову вудочку ось тут е, різну рибу. Значить, е, снасть в мене простенька. Ось така от вудочка е, Ice Pro п'ятдесят сантиметрів з флагману. Катушка з дев'яностих, можна так сказати. І ось така от простенька, така як мармишка, но самодільна. Тут грузик плаваючий. От. Гачок приблизно десятого розміру, е, грузик е, приблизно два-два з половиною грама. Значить, що я роблю? Я беру е, гнійного черв'яка і одіваю як спочатку як пучком, но одіваю я його як пучком, але залишаю ось так от я залишаю чуть-чуть, щоб він болтався. Тоді я просто беру, скидаю снасть на самий, на саме дно, і воно починає дуже добре брати. Вчора був, вчора виловлював йоржиків. Надіюсь, що ще буде. Єсть. Ух, щось хороше. Що? Пацани, я не знаю, я, я не вірю просто. Просто перший заброс і сонячний окунь, я не знаю. Чи ви бачите? Сонячний окунь. Я його, щоб ви розуміли, я тут другий раз я його ловлю. От такий от. Десь, бачите, я його буду відпускати. Я, звісно, не знаю, чи це шкідник, чи ні, тому що там хтось говорить, що це шкідник. Ну, я його тільки сфотографую і все, і на випуск. Я вже відпустив його. Снасть, ось така от снасть на зимовій вудочці спрацювала просто на ура. Я тільки прийшов на рибу, на рибалку і зразу вже довольний. Тому що, ну, це дуже сильна рідкість, щоб на нашій річці зловити сонячного окуня. Я його ловив минулого літа і ще й не забув.
Щось дзьобає. Я приманку тримаю на самому дні. Давайте помістимо сюди. Є. Є. А оце от вже, опа, йоршик. От йоржів я забираю, тому що йоршиків ми не хочемо, щоб в нашій річці були. Вони в нас вимерли були ніби. От такий от йоршик. Я його забираю. Я би, звісно, якщо би йоршик не був таким вредителем, я би його відпустив. Але зараз я його забираю, тому що... Ну, по-перше, я ще й побачив там одного кота. Да ну, ще один. Просто йоршик за йоршиком. Зараз п'ятсот йоршиків налапаємо. Так. Відцепляємо від гачка і... Що ти дригаєшся? Отакий от йоршик нам попався. Ні. Просто кажу, легчайша снасть. Чувствительна. Тут можна навіть прийти на якусь, я не знаю, там маху, повністю її не розкласти, там розкласти одну частинку її. І цей, і без поплавка просто на дні самому так же само ловити, якщо у вас немає зимової удочки. От дуже файно брало. О, поплив йоршик, я навіть бачу. Давайте на дно. Чекаємо. Головне, щоб тапок зараз мені не впав. Єсть. Ще один такий. От, друзі, це вже друга частина з того моменту, як я рибачу. От поміняв я собі, поставив от зараз. От отаку от мормишку і черв'яка. Зараз буду пробувати на неї ловити. От в другій частині я вже з кентом прийшов. Будемо пробувати ловити.
Є. О. Есть перший йоржик. Слава дальше. О.
Отакий ще.
О, йоржик отакий.
На поплавок. Йорш на.
Закритий. О, окушок.
Що у мене?
Та, окунь.
У мене йорш. Він навіть не клював, просто його взяв підсікати. Клюв.
Опа, чуть не втік. Такий йоршик.
І ще один такий великий.
О, окунь. О, йоршик.
Той. Великий такий хороший.
Файно. Вот ловлю. Є. Єсть і йоршик. Кстати, забагрив я його. От. Щас. От, якщо видно, то я його забагрив от, за жабри. А йому насрати на то. Його би тільки відпустити, відчепити. Опа. Все. Так, розпутуємо, закидаємо.
Наша собака клює на нього.
Есть.
На нього вже, певно, він п'ять тих йоршиків зловив. Що даєш?
Угу. Вот. Я понял.
От такий ще йоршик один. Не видно нічого, я поняв. Викидаємо. Чекаємо. Раз, два, три. Оп. Раз, два, три. Оп. Раз, два, три. Чуть нижче опускаємо. Раз, два, три. Оп. Єсть.
Є.
І це в нас йоршик.
Йоршик.
В моменті подумав, що окунь клюнув. В камеру дивись.
Треба черв'яка поміняти.
Викидаємо просто далі і вудочку видно. О, о, отак видно.
Пізди, який в мене вже черв'як.
Є. Ще один йоршик. Просто він мене ще хробака вкрав. Кусочок. У нього в роті лишився. Ну нічого, в мене ще є тут на гачку. Є.
Є? Що є? Йоршик.
Йоршик. Отакий.
Як завжди.
Так.
Покажи, скільки у нас тут йоршиків вже.
Коротше, ми вже скільки налапали. От, видно. Так, ставимо. Ловимо далі.
Зараз, походу, ще один йоршик буде. Кльовка як йоршик. А, блін, скоро підсік.
Єсть. Ух, блін.
Йоршик?
Походу. О, бойкий який попався. Отакий от йорш.
О, блін.
Взагалі, якщо йти на рибалку, коли ловиш йоршиків, то краще брати, ну, як мінімум двадцять хробаків, навіть більше, певно.
Ну, це на двадцять можна зловити хоча б тридцять йоршиків, бо на одного я, ну, на одного хробака може пару тих клюнути.
Ну, а може цей, от, може там деколи буває, то що там нічого не клює, а просто тобі може збити або е, з'їсти.
Ні, ну я думаю, вона не збиває тобі з гачка хробака.
Ну, або там зірватися може. Отак.
Зірватися та або з'їсти. Куди втікаєш? Ладно.
Ну, Е, взагалі скоро будуть більше таких довгих відео, як е, ось це. Тому залишайтеся на цьому каналі.
І на, і на інших озерах на карасика будемо ловити.
Та на карася можна там буде це і знімати.
От тут їх аж під жабра брати. І вони тоді так не дергаються, вони тоді спокійні стають.
Угу. То. Ми їм перекриваємо хребта, і вони не можуть дригнутись.
Ух.
Тільки на дно поставив.
Опа, і в мене. О, хороший. Диви.
У, файний.
Блін, під берегом, можна сказати, відпав.
Та, прям відпав. Ще би чуть-чуть і вже би файно було.
Блін. Хороший, там і трофейний.
Та.
В тебе вчора був трофейний.
Та, у мене вчора був трофейний.
А в мене сьогодні був трофейний, але відпав.
Та. Ще б чуть-чуть.
Угу. Хоч би, блін, на бетон впав, я би його рукою зловив.
Погано. О, єсть. <gasps> Бляха, то була, то була верховодка.
То верховодка була?
Та, я побачив, то була верховодка.
О. Я верховодку вже давно не ловив.
Та.
А ще й тут, на дамбі.
Угу.
На дамбі я взагалі не пам'ятаю, коли я останній раз верховодку ловив. Опа, є. Отакий йоршик.
Ну, в принципі, то база для йоршиків, то.
Стандарт. Ну, трошки більше, то взагалі маленький. Ну, то маленький, можна сказати. Є, ну, стандарт, трошки більші вони.
Та, стандарт трошки більший.
То маленькі вони.
Стандарт е, більше якийсь, е, типу такого плана. А то є маленький і є такі трофейні, як.
Бо як мені був від...
Е,
зірвав від берега.
та, як йому був зірвався.
Ми їх всіх забираємо, бо тут ми хочемо, щоб сюди якийсь карась прийшов чи що. І ми їх типу виловлюємо.
Та, до речі, я цей от, до речі, сонячних окунів я тепер теж буду виловлювати. Якщо він мені попадеться, то я його
Соковинка!
заберу. Тому що це шкідник, який їсть ікру. Я тоді не знав, і я його відпустив, бо я не знав, що він цей, що він шкідник.
Капець, зараз походу збираємося, їдемо, дивись, яка хмара.
Та, походу, зараз будемо збиратися, бо щось тут хмара сильна і
Да, зараз може або злива, або дощ якийсь бути.
якийсь дощ, певно, буде.
Та дощ то сто процентів буде. О!
Та.
Ще один. О, великий.
Ще один. О, це оце.
Ну, ото база, стандарт.
Оце база, це стандарт, та.
От такий вой. Стандартний.
Ой, я зацеп. Так, в мене тут треба цей.
Капець він, блін, бойкий. Ну, та вже трошки більший такий, як стандарт.
Мені треба хробака більше за цей.
А, заглотив, зас...
Ми наловили па, па... Скільки ми наловили? Ну, десь, десь, певно,
Ну, штук двадцять п'ять, певно. Даже тридцять може бути.
риб. Ні, я маю на увазі тих хробаків.
А, хробаків? А, хробаків, ну.
Десь тридцять минут. Ну, тридцять ні.
Ну, десь так само, та. Думаю, двадцять п'ять десь так.
двадцять п'ять. І вже, і вже майже нема, що вроді два чи три лишилося, чи чотири.
Та. Ух, який бойкий попався.
Але ми на одного, ми типу на одного ловимо, там можемо зловити п'ять таких вох стандартних.
Та. Таких, як мені попався тільки що.
Часто вони, ну не дуже часто, не, ну, типу не дуже часто, трошки, трошки є, вони заглотують засильно і погано потім гачок витягнути.
Та. Ух.
Ох, зразу ще один.
Все, почали одним за одним нарешті клювати.
Ой. Їх тут зараз дуже багато. Ну там того, поза там того року їх вже майже не було.
Та.
Клювали тільки ті, піскарики.
Та.
А зараз почали вже ті клювати. Як вони?
Угу, зайшли в цю, та.
Йоршики, та. Вони зайшли і вже почали йоршики клювати багато.
Та, ще пам'ятаю, синька клювати почала було минулого літа.
Та, минулого літа синька дуже часто клювала. Зараз вона вже, ну, вона вже дуже не клює.
Ну, вона є, але вона так не клює сильно.
Та, та.
Та. Вона, якщо може клюнути, то там забагритися, але мені взагалі майже не багрилося того літа.
З того літа вже ча, ча... Ну, хробака тут файно клює.
Та, дуже файно клює. От як зараз.
Вот, одним за одним ловим. Один за одним.
О, цей поменше, та, маленький.
Ну, маленький. Ну, тобі файно як то з мормишки знімати, в тебе та фігня груба. Тобі легше знімати з мормишки.
Та. Та, у мене трохи легше, та.
У мене гачок вісімнадцять, у мене дуже маленький і...
Та, і вони його ще й заглотують часто дуже.
Угу, да, вони його часто, вони... Ну, не дуже часто вони так, але частенько бувають заглотують засильно.
Чуть менше середнього. І сам відпав. Хвіст тільки запечатлів. Супер. Мені дуже часто подобається така рибалка ловити карасиків таких на пів ладошки, максимум там на ладошку.
Угу.
Знаєте, такий кайф, отак прийшов вечірком, та потягати іменно.
Потягати. Потім повідпускати їх всіх.
Та, і відпускати їх. Оп. Ох ти що.
Наступне, може, відео буде десь на якомусь озері.
Оцей дуже бойкий був. Та, може... О, я знаю, на якому озері. Можна на міні-ставку.
Там караськів половити.
Е... Та там карасиків можна попробувати половити. В них був нерест колись, і вони взагалі майже не клювали, перестали. Щось.
Опа, оп, є.
О, середнячок.
От такий середнячок та стандарт. О, вони, вони так заглотують, е, торчить тільки, тільки та лопата, бо тут е, вони такі, як лопата, в них, в них нема того е, не гачка, а тої круглої такої штучки.
Стандартний, так. Угу.
Тих вісімнадцятки, вони маленькі.
Ой, а цього я взагалі забагрив. От можна замітити. За низ. Але я деколи так, він може дзьобати і там під гачком або над гачком сидіти. Сидіти над гачком там стояти. І цей, і я його можу підсікнути, і він там забагриться. У мене сьогодні так два рази вже було. Друзі вже зібрались, тому що, як бачите, синє небо. От таке от. Зібрались. Рибалка вийшла бомбезна. Моє перше відео вийшло, якщо ви його дивитеся. Не забувайте про свої підписки, вподобайки. Та якщо тут будуть коментарі, якщо YouTube не вимкне мені їх. Всім ні хвоста, ні чешуї.